Сьогодні я також собі взяв нотатки, зробив, щоб структуровано подати вам інформацію. Я хочу розказати, в минулому першому ефірі я розказував про те, свою історію, де я жив в Україні, як розвивався, як починав подорожувати, екскурсії робив, де працював, там що в онлайні дуже багато вже працюю років. І все це в деталях розказував. І як опинився на Лазуровому узбережжі Франції. І в цьому ефірі я хочу розкрити цю тему більш детально. Тобто розказати, а чому саме Франція, чому не інші країни? Тому що я загалом подорожував і був десь плюс-мінус в 20 країнах на сьогоднішній день, і це Європа або щось поряд з Європою. В декількох країнах я жив навіть певний час. Також розказував, коротко нагадаю зараз. Це Албанія була, це Турція, Туреччина, це Італія, це Франція, Іспанія, Португалія. По цих країнах я жив. Тобто, ну, як ви зрозуміли, уздовж Середземного моря, плюс-мінус для того, щоб вибрати собі місце для життя біля моря та гір. Мене цікавить, щоб це було в комплексі. Тобто гарна природа, теплий клімат, бажано стабільний клімат і не холодно взимку, і, може, не дуже спекотно влітку. І щоб інфраструктура була, високий рівень життя, та-та-та. І ось про це сьогодні розкажу, чому після от життя в цих всіх локаціях я зупинився саме на Лазуровому узбережжі Франції. Ну, окрім того, що це, по типу, хтось може сказати, дуже відомий курорт, такий розпіарений, і такі luxury місця у Європі. Але для мене не це головне, якісь інші в мене цінності, про це також розкажу. Як завжди, мені буде цікаво дізнатися, а звідки ви мене дивитесь.